Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер 29. Числові нерівності. Числові нерівності. Почнемо з означення. Числовий або буквений вираз А більше за числовий або буквений вираз Б тоді та тільки тоді, коли їх різниця А мінус Б більше за 0. Таке саме означення можна дати для А більше або дорівнює Б, А мінус Б відповідно більше або дорівнює 0. Коли А менше Б, тоді відповідно А мінус Б повинна бути менше 0, А менше або дорівнює Б. Тоді відповідно А мінус Б повинна бути менше або дорівнювати 0. Ми будемо проводити всі властивості, всі приклади для випадку першого, тобто коли А більше за Б, всі аналогічні властивості, вони є вірними і для інших трьох. І так, властивості. Перша властивість полягає у тому, що якщо А більше за Б, то відповідно тоді Б менше за А. <laughs> Далі, друга властивість. Якщо А більше за Б, і якщо додати або відняти довільне дійсне число А плюс мінус С до обох частин нерівності, то знак нерівності не змінюється. Тобто А плюс мінус С більше, ніж Б плюс мінус С. Третя властивість. Ну, тобто, давайте я буду наводити одразу приклади. Давайте я буду наводити одразу приклади. Якщо, скажімо, 3 більше за 1, то 3 плюс 5 буде більше, ніж 1 плюс 5. Або 3 мінус 5 буде більше, ніж 1 мінус 5. Ці властивості доводяться, але ми просто будемо їх зараз наводити для того, щоб використовувати. Третя властивість. Якщо А більше за Б, відповідно для будь-якого С більшого нуля, тоді А помножити на С буде більше, ніж Б помножити на С. Приклад 3 більше за одиницю, тоді 3 помножити на 5 буде більше, ніж 1 помножити на 5.
Я думаю, це очевидно, це для прикладу. Тепер четверта властивість. Якщо А більше за Б, а С більше за Д, то ми можемо додавати нерівності, тобто А плюс С буде більше, ніж Б плюс Д. П'ята властивість. Тут ми множили на додатнє число, якщо А більше за Б, але це менше за 0, тоді знак нерівності при множенні на це лівої та правої частини змінюється на протилежні. Наприклад, 3 більше за одиницю, тоді якщо ми множимо обидві частини нерівності на мінус 1, мінус 3 стає менше за мінус 1. Тепер шоста властивість. Якщо А більше за Б і Б більше нуля, С більше за Д і Д більше нуля, то ми можемо множити дві нерівності і отримаємо, що А помножити на С буде більше, ніж Б помножити на Д. Але це справедливо тільки для, якщо всі члени нерівності є додатніми. Сьома властивість. Якщо А більше за Б і Б більше за 0, тоді справедливою є і нерівність для обернених виразів, тобто 1 поділити на А, але менше, ніж 1 поділити на Б. Якщо 2 більше за 1, тоді 1 друга менше за 1 першу, тобто за одиницю. Це приклад. Восьма властивість. А якщо А більше за Б більше нуля, тоді, відповідно, А в квадраті буде більше за Б в квадраті. І навпаки, якщо А більше за Б більше нуля, тоді корінь з А, який, відповідно, існує, буде більше, ніж корінь з Б. Так, до речі, ми можемо порівнювати і раціональні числа. Наприклад, треба порівняти 2 корені з 3 і 3 корені з 2. Для цього нам достатньо порівняти їх квадрати. Підносимо до квадрату і лівий, і правий вирази, отримаємо 2 корені з 3 в квадраті, яке буде дорівнювати 4 помножити на 3, тобто 12. А справа отримаємо 3 корені з 2, це в квадраті, це буде 9 помножити на 2 – 18. Оскільки 12 менше за 18, то ми робимо висновок, що і корінь з 12 менше за корінь з 18, тобто 2 корені з 3 менше за 3 корені з 2.
І ці всі основні 9, получається, властивостей ми використовуємо і для доведення нерівностей, і для розв'язання нерівностей зі змінними. Розглянемо приклад доведення нерівності. Для того, щоб довести нерівність, нам треба розглянути різницю обох виразів та порівняти її з нулем. Наприклад, доведемо відому властивість, що а квадрат плюс b квадрат більше або дорівнює за 2аб. Ну, тут оберемо а і b більше за 0, але зрозуміло, що це є вірними для а і b довільних дійсних. І ця нерівність називається нерівність Коші. Віднімаємо від лівої частини праву і розглянемо різницю двох виразів та порівняємо її з нулем. Ми отримаємо не що інше, що формулу квадрат різниці, записуємо, що це а мінус b до квадрату, а квадрат довільного виразу приймає невід'ємне значення більше або дорівнює за 0. А дорівнює 0 тоді та тільки тоді, коли а дорівнює b. І тоді ми уточнюємо нашу нерівність, запишемо, що це більше або дорівнює за 0. Якщо а і b однакові, то справджується рівність. Доведення нерівностей, воно могло бути відкритою частиною ЗНО, тепер НМТ, відповідно, там доведення не проводять, але це є доброю навичкою, яка може знадобитися. Щодо розв'язання нерівностей з однією змінною лінійних, це буде тема нашого наступного уроку. А на сьогодні все. Дякую за увагу та до побачення.